Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Пресвята Богородиця, Діва Марія, Владичице, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спала Божа Мати на повітрі, прийшов до неї Ісус Христос і запитав: О, люба моя мати, Пресвята Богородиця, чи ти спиш, чи так лежиш? Каже йому Пресвята Діва: О, сину мій коханий, лягла я відпочити від праць земних, від денних турбот, і сон бачила страшний, жахливий. Бачила я тебе у вісні від лукавого твого учня Юди постраждалим, який продав тебе жидам. Жидівства приступали, тебе в острог кидали, батогами катували, нечистими своїми устами плювали, до Пілата на суд приганяли, неправедний суд творили, терновим вінцем вінчали, на хрест піднімали, ребра пробивали, і були дві розбійні людини, їх же праворуч тобі зліва споруджували, і один проклятий був, і до раю увійшов першим. Промовив до неї Господь Ісус Христос: Не оплакуй мене, мати, у труні бачив, бо труна не втримає, і пекло не поглине. Я воскресну, на небеса піднесусь, і тебе, мою матір, над усім світом поставлю. А та людина, яка цей вірш буде знати, добро матиме і о смерті не буде думати. Збережу його від усякого зла, і у будинок цієї людини золото і срібло, і усякого рясного добра дам. Амінь.